Радник президента Віталій Журавський до Володарськ-Волинської лікарні навідується не вперше. Постійно допомагає як медикам, так і пацієнтам.
Сьогодні у нас проходила конференція мережі, де він виступив, розказав про свою програму і е, такі нам подаруночки зробив кожному фельдшеру, е, канцтовари, стетофонендоскопи, подарив до районної лікарні холодильну установку, е, капельниці, там різні е, розчинні препарати. Відвідав від, е, пологове відділення нашої лікарні, де привітав е, наших е, породіль.
Матеріальну допомогу отримали усі породіллі, говорять, приємно вражені такою увагою до себе.
Подарував нам квіти, привітав нас з новонародженням. Бажав щастя. Звісно, дякую велике, спасибі, що нас не забувають. Привітали.
Ну, одні квіти подарив чоловік, а другі Журавський приходив. Вітав з народженням доньки.
А що бажав і як взагалі?
Ну, бажав, щоб здоровенька була. Саме головне.
Володарськ-Волинська районна лікарня розрахована на сто двадцять ліжок. Лікарі говорять, що аби не благодійники, виходжувати хворих було б значно важче.